Добрий день! Сьогодні розповім про таку рослинку, про декоративну рожеву полуницю. Я хочу її звідси викопати, тому що ці кущі досить довго в мене тут знаходяться на повному сонці. Я їх ну, рідко, дуже рідко поливаю, вони за ділянкою перед хатою, тому хочу викопати один кущик, показати, як я, як її правильно розсадити, як її правильно розсаджувати і показати те, куди я її планую посадити і чому я буду її використовувати в новій клумбі, розкажу вам також.
Так, ось я викопала кущ, тому що там вже він ріс досить багато років. Пересаджую зараз, тому що весною, ви знаєте, з погодою було в нас трошки проблематично, пересаджувати не хотіла. Ось бачите, як виглядає коріння. Ось таке коріння, як звичайної полуниці. Точно таке саме. Розділяєте його. В принципі, кожну поділку можна поділити окремо, але я цього тут робити не буду, тому що от хочу, щоб в мене був такий великий кущик. Ось, наприклад, я могла б його розірвати, але рвати не буду. От в цьому випадку ось такий кущик. Цей взагалі ріс в мучці, тому що вона сонця не боїться. Я на тій клумбі передній її практично не поливаю. І тут в мене таке сонячне місце, е, от що поливати я її, в принципі, не буду. І так ділимо далі. Ось дивіться, кущ. Відриваємо, складаємо. Мені тут її в якості ґрунтопокривника там досить багато, я вже ямки для неї підготувала. От, і я хочу нею підбити ті рослини, які в мене є на цій новій клумбочці, такій в природньому стилі. От. Так. Ще зараз я дорву і побачимо, що робити будемо далі. Так, ось я її поділила на ту кількість кущів, яка мені потрібна. Подивлюсь, якщо не вистачить, то викопаю ще. Так, далі Я буду робити з нею наступну процедуру. Ось ці квіти, що відцвіли ягоди, я пообрізаю, сухі листочки. Ось так залишу декілька листочків, залишаю, ще раз ось показую. Сухе обриваю, можна руками обривати, легше, звичайно, обрізати. Обрізаю ці всі ягодки, для того, щоб цей кущик в мене швидше наростав. Залишаю тут всередині просто декілька листочків. От і в такому вигляді я вже буду їх висаджувати. Це теж пообриваю. Ось отакі кущики всі мають бути. Знову ж таки, тут все обрізала, залишила, сухе вирізала. Ще покажу. Так, все обрізала. Так, ну зараз зробимо паузу, поки все пообрізаю, а потім будемо саджати. Так, ось дивіться, все я обрізала. І в мене отримала я таких багато різних вже саджанець, поділок нових. Ось є менші, є більші. На двох прикладах покажу, а потім буду садити далі. Значить, дивіться, в ямку, оскільки був дощ вчора, в яму я ніякої води лити не буду, тому що заливати її не потрібно. Не дуже любить вона воду. Я не знаю, правда, сорт, я вже казала, чи це розовий фламінго, чи це рожева панда. От, головне, її сильно заглиблювати не потрібно. От вкладаєте ви корінчик. Якщо суха земля, звичайно, зволожуєте, але ось цього, цього достатньо. Я поливати її тут не буду в ямку. Ось, ви маєте її на такому рівні закопати, щоб залишилося, зарити, щоб ось залишилася ця розеточка. Глибше не потрібно і вище теж не потрібно. І я все ще це потім вам кінцеву свою роботу покажу, розкажу про цю клумбу, як я її створюю. От, замульчую зверху ще зрізаною скошеною травичкою. Ось наступна. Таким чином я підбиваю цю дорослу рослинку, кущик. Тут не просто буде земля, бо я не люблю, коли видно землю. Я люблю, щоб скрізь все було засаджено, щоб ґрунтопокривники, десь ґрунтопокривні рослини перекликалися із квітами багаторічними або кущами, і щоб все було засаджено, щоб такого голої землі видно не було. І навіть де вона залишається, ось травичкою я її, якщо примульчую зверху для того, щоб утримувалась волога. От, але навіть коли вже, тут уже, шкідники, коли ця полуниця пустить вуса, тому що вона пускає вуса, вона навіть по тій траві там причепиться і буде розмножуватися або розростеться кущем. Ви бачили, що вона такими досить великими кущами розростається. Тому я зараз продовжу працювати, а потім покажу, що в мене з цього вийшло. Так, ну ось така клумбочка в природному стилі в мене вийшла. Зараз декілька слів скажу, чому я саме вирішила її зробити, чому саме тут і чому саме так. Тут в мене вишня велика, доросла. От. І раніше тут був газон. І в газоні росло декілька рослин. Ну, така дирка в газоні. Мені ці дирки в газоні не дуже подобаються, не дуже подобалися. Я хотіла такі зробити, ну, трошечки їх, ну, зв'язати між собою, вишню і цю частину, тому от вирішила, оскільки там той газон і погано ріс, такий майже лисий був, тому я подумала, чому б мені тут ще ми багато проводимо влітку часу, не зробити так, щоб і якась квітка росла. Той, хто е, дивиться мої відео, знає, що я люблю такі прості квіти, які не дуже потребують сильного догляду. От, тому ось в мене я зробила по краю е, чистець, посадила. Там нарциси ще ранньою весною будуть. Чистець під вишнею в мене вже були раніше посаджені ось ці ґрунтопокривні рослинки, троянди. Я не знаю, як вони правильно називаються. Ось це наче очиток скельний, якщо я не помиляюся. От, і до нього очиток такий звичайний. От вони дуже гарно мені поєднуються між собою. Дивіться, як гарно виглядає. Вони майже, майже однакові, тільки ґрунтопокривний менший, а цей більший. Ну і ґрунтопокривний блакитніший. От такі ще в мене тут такі трояндочки є і були під вишнею. А ось цю троянду я взагалі з лісу принесла. В лісі знайшла, викопала і в декількох місцях її посадила. Подивіться, яка красива. Нічим не гірша. Нічим абсолютно не гірша лісова наша. Звичайна, і цвісти ось буде, бачите, цвіт вона заклала. От, і так я собі спланувала е, таку клумбу. В мене там вербаха коренющики, мені потрібно було її з чимось поєднати, тому е, той, хто дивився моє відео, я взяла, черенкувала її навесні. І в мене багато їх, цих черенків вийшло, але я ось їх посадила по два. Для того, щоб тут в мене було в майбутньому, я ж розумію, що на наступний рік це буде три повноцінних кущики. Вже, ну, тієї, того габітусу, який я собі придумаю. Ну, сантиметрів по п'ятдесят-шістдесят в ширину і в висоту точно я їх буду робити. От, е, хости також висадила сюди ближче до дерева. Е, там чистець, я вам казала, ну і, звичайно, дельфініуми, куди без дельфініумів, яких в мене дуже багато. І в мене дельфініуми там під забором з тієї сторони ціла частина йде дельфініумів, тому потрібно було <laughs> мені їх десь повторити. От, тому хакуро нішікі повторила, в цій клумбі дельфініуми повторила. Так, щоб це, ну, на мою думку, знову ж таки, тому що смаки у всіх різні, гармонійно було. І у вигляді ґрунтопокривника я вибрала саме оцю рожеву е, декоративну полуницю. От, тому що, ну, з ранньої весни вона тут буде дуже красивими такими рожевими е, кущами великими цвісти. Оце до цього часу, аж до початку цвітіння дельфініумів. Потім вона відцвіте, і, в принципі, якщо її, цю полуницю підстригти, то вона буде квітувати ще раз. І плоди в неї, я вам хочу сказати, дуже смачні. Тобто вона не така, в мене є ще суниця, правда, то не полуниця, а суниця декоративна індійська дюшанея, наче вона називається, якщо я не помиляюся. От вона агресор, а ця, суни, ця полуниця декоративна, вона не є агресором. Вона пускає вуса, але ну, тако, її контролювати можна. Тому що дюшанея, якщо посадити, вона б тут була і в газоні, і скрізь, де тільки можна. От, і, звичайно, це в мене, бачите, з голови вилетіло. Завжди згадую оцю дорогу, дорогу приправу, а шафран, <laughs> а це не шафран, а шалфей. От мені ці дві назви подібні, ось це шалфей. Теж я його тримаю таким кущиком, квітне він як лаванда, дуже красиво. От зараз він десь разом з дельфініумами, мам, з дельфініумами і буде квітнути теж такими блакитними квітами. І дельфініуми в мене, ну вони там, я новозеландські ці не саджаю, що біля них треба бігати і, ну, нароблятися біля них сильно. В мене вони сортові, але простіші. Ті, які там сильного догляду, крім того, що декілька разів фунгіцидом пройтись, ну там попіл підкинути і обрізати, ну, в принципі, вони такого догляду сильно-сильно, щоб сказати, великого, ну, і не потребують. От.
І я думаю, що дельфініумом разом будуть дуже гарно виглядати. Ще тут є ехінацея рожева пурпурова. От вона, якщо всередині літа ще буде цвісти один раз ця полуниця, а вона має цвісти і розкущитися, от вона доповнить теж рожевий колір. І тому що в мене в тій клумбі, де хакуронішікі, також є ехінацея, і їй потрібно, щоб, ну, щоб ну, мені потрібно було теж її повторити. Ось, наприклад, так, там як кущ півонії, я теж повторила, що там в мене є кущ півонії. Або такий трикутник тамарікс рожевий, який ще не цвів, там деревом, хакуронішікі рожева. І тут в мене будуть ці хакуронішікі рожеві, але ж вже не, не деревом, а кущем. Ось така логіка. <laughs> Я не знаю, чи комусь зрозуміла моя логіка. Ну, от мені так подобається. Наприклад, так як і е, бруслина різних видів, он жовта, великий кущ, там менший кущ, а це ґрунтопокривник жовтий, от такий трикутник із жовтих цих рослин, здавалось би. Але тут, ну, логіка є, <laughs> логіка складна. Має бути трикутник жовтих рослин, тому це гарно, буде гарне поєднання ще й на фоні блакитних квітів. Ну, надіюсь, що буде красиво. От, тому що я ще й там і далі, в мене є теж такий природній квітничок, вже під абрикосою тіньовий, з хостами і однорічними квітами. Ну, потім, як вони зацвітуть, я вам покажу і розкажу, яка тут була логіка. От, але от якраз вони тут два поєднуються. Не знаю, чи комусь корисною була ця інформація. Надіюсь, що, можливо, ви для себе щось візьмете з цього відео, якусь інформацію, і, можливо, використаєте вже так, мої там знання, які в мене є, теж на практиці в своєму садочку. Тому всім, всім бажаю мати гарні клумби, можливо, теж переходити на такі природні квітники, для того, щоб сильно не заморочуватися з такими складними якимись рослинками. От, і до нових зустрічей!